Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про те, як розпочати грудне вигодовування або, так би мовити, як його запустити. Багато жінок, в певній мірі і я до народження дитини, думають, що грудне вигодовування – це інстинктивна поведінка матері, зумовлена народженням дитини. Але насправді це важка навичка, яку потрібно розробляти. З студентських років мені запам'яталась історія моєї викладачки з акушерства, яка розповідала про свою подругу. Та після народження первістка сказала їй, що я думала, що народжувати буде важко, але коли я розпочала грудне вигодовування, це виявилось набагато важчим. Я не хочу вас залякати. Моя місія як ГВ-френдлі лікаря, навпаки, спонукати вас до цього чудового процесу, який на початку шляху здається важчим, чим пологи, але з часом приносить тільки користь та задоволення вам та вашому малюку. Про користь молозива як першої їжі малюка та й грудного молока взагалі можна зробити окреме ціле відео. Сьогоднішнє моє відео – це мій досвід, мої 10 правил, які допомогли мені у запуску грудного вигодовування. Перше, та й, напевно, саме основне правило, яке мені сказали в пологовому неонатологи, це саме ви маєте прагнути, хотіти розпочати грудне вигодовування. Без вашого бажання нічого не розпочнеться. Другий момент – це часте прикладання до грудей. В перші дні життя малюк не вимагає багато їсти, але часте прикладання до грудей дасть вашому організму знак, що від нього вимагають. Третє правило – не терпіть біль. Якщо через годування, які приносять біль, ви можете втратити взагалі годувати грудьми, значить потрібно зменшити частоту прикладання до грудей. Четверте правило – використовуйте додаткові девайси, наприклад, силіконові накладки на соски. Свого часу в пологовому будинку вони мене неабияк врятували. Сюди ж можна віднести бепантен, як мазь для сосків, та подушку для годування, яка зробила мої годування надзвичайно комфортними. П'яте правило. Пийте багато води. Ви не маєте відчувати спрагу. Шостий момент. Знайдіть гарного спеціаліста, який покаже вам, як робити лімфодренажний масаж. Не користуйтеся послугами грубого масажу грудей в пологовому будинку. Це абсолютно неприпустимі варварські методи. Сьоме правило. Якщо ви не маєте змоги прикласти дитинку до грудей, зціджуйте молочко кожні 3 години. Восьме. Вивчіть ознаки правильного прикладання дитини до грудей. Це зменшить болючі відчуття та збільшить ефективність годувань. Дев'ятий пункт. Якщо у вас залишились запитання, а я вірю, що вони у вас залишилися, зверніться за порадою до консультанта з грудного вигодовування, сімейного лікаря або педіатра. Просити про допомогу зовсім не соромно. І десяте правило. Напевно, основне. Щаслива мама, щаслива дитина. Більше позитивних емоцій, більше відпочинку. Делегуйте свої обов'язки на членів родини. Дякую за увагу. До наступних відео.